Росіяни продовжують штурмові дії на фронті. За даними Генштабу, складною залишається ситуація на Покровському відтинку. Тривають важкі бої в районі Торецька та Часового Яру. Атакують росіяни і на Харківщині. Окупанти намагаються прорвати українську лінію оборони в районі Вовчанська та Лиману. Більше про оперативну ситуацію на сході далі в огляді.
Противник намагався просунутися на Харківському напрямку, але дістав відсіч. Кадри з-під Вовчанська. Бійці підрозділу «Скорпіон» бригади «Гард» дронами та з мінометів били по бліндажах противника, який намагався закріпитися. Помітивши пташок, ворог стріляв по них, щоб збити. Не допомогло. Підтверджене знешкодження 14 окупантів. На Куп'янському напрямку наші оборонці знищили розвідувальні БПЛА типу «Зала», «Орлани», «Суперкам». Дрони противника полювали на позиції наших захисників. Проте пілоти батальйону безпілотних систем «Кондор» знешкодили повітряних розвідників. Дронарі третьої штурмової продовжують випалювати російську піхоту з будівель. Напередодні залетіли на FPV до ворожих сховків. Також уразили заховану гармату та вантажівку. Утилізують противника і воїни Хартії, нищать техніку та склади з БК. Ворог намагався просунутися на Лиманському напрямку. Бійці 66-ї окремої механізованої зафіксували, як окупанти спробували піти в наступ, але нікуди не дійшли. Одного ліквідували ударом українського FPV, інший після скиду з дрона застрелився сам. Вдале полювання на Сіверському напрямку показали і бійці Слобожанської бригади. За місяць поцілили 30 ворожих БПЛА. Більшість – це дрони-шпигуни. На Краматорському відтинку значні успіхи у прикордонників. Бійці знищили самохідну артилерійську установку «Акація», 3 танки, пункт управління БПЛА, гармати, 4 одиниці автотранспорту окупантів, а ще низку ворожих укриттів та піхоту. У районі Торецька противник систематично атакує, щоб поліпшити своє становище. Воїни зведеної бригади патрульної поліції у зоні своєї відповідальності зводять ці спроби на нівець. На Покровському напрямку снайпери «Спартану» відмінусовують групи росіян. Бійці діють злагоджено з використанням дронів, артилерії та стрілецької зброї. Снайпери ведуть спостереження вдень і вночі. Усі цілі, які бачать, вражають миттєво. А це кадри роботи ударних безпілотних авіаційних комплексів «Шершні Довбуша». Їхні FPV-дрони спопелили два ворожих БТРи. Бійці вистежили їх під час пересування і кількома ударами утилізували разом з екіпажем. Зіткнення і на Новопавлівському напрямку. Напередодні десантники 79-ї Таврійської бригади відбили штурм російської бронетехніки і мотоциклів. Наші оборонці знищили танки, бронемашини та засоби пересування рашистів, а заразом і загарбників. Та попри це окупанти не зменшують тиску, кидають сили, щоб прорвати оборону.
Ворог продовжує і терор цивільних. Напередодні знову гатив по Костянтинівці. Унаслідок обстрілу спалахнула пожежа. Надзвичайники її загасили. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Росіяни значно активізувалися на Курщині. Там майже 30 бойових зіткнень з початку доби зафіксували у Генштабі. Складна ситуація на Покровському відтинку фронту. Зупинено 21 ворожий штурм. І більше про оперативну ситуацію на відтинку розпитаю Миколу Коваля, начальника прес-служби бригади «Червона калина». Пане Миколо, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Пане Миколо, ми бачимо QR-код на екрані. Це означає, що починається збір. Будь ласка, розкажіть, на що збираємо, скільки потрібно.
Збираємо на нічні дрони, на мавіки. 700 тисяч потрібно зібрати. Ці дрони допомагають вночі ефективніше виявляти ворога. Всі ми знаємо, що ворог, він цілодобово штурмує наші позиції, він цілодобово проводить ротації, зміни, пересування. І особливо вночі вони думають, що вони так зможуть маскуватися, ефективніше проводити штурми, але за допомогою цих нічних дронів ми одразу виявляємо ворожу піхоту чи техніку і коригуємо і артилерію, і так само працюємо з цими дронами зі скидами.
Зараз звертаюся до глядачів. Будь ласка, ви бачите QR-код на екрані. Це означає, що йде збір. Нам потрібно 700 тисяч на нічні дрони для бригади «Червона калина». Сума серйозна, але і нас з вами багато. І події останніх днів, ви знаєте, підтвердили ще раз. Ми з вами є наші з вами союзники. І наші Збройні сили, як продовження нас з вами, потребують нашої допомоги. Будь ласка, гривня, 2, 3, 10, 20, хто скільки може, насправді, через те, що нас багато, все ще багато. Ми можемо збирати великі суми. Давайте допоможімо просто зараз. Пане Миколо, новини з Покровська, з Покровського напрямку тішили око і вухо на тлі загалом новин останніх днів. А, будь ласка, розкажіть, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності на сьогодні, на тепер?
За останню добу ворог близько 20 штурмів провів. І це орієнтовна цифра, адже ворог він може і вдень, і вночі штурмувати маленькими групами. І в них тактика така, що І, от, до речі, вибачаюсь, зараз кадри, як наші артилеристи знищили за 3 доби одну гармату Д-20. Зараз ось якраз кадри наших як артилеристи Д-20 знищують з розрахунком. І також за 3 доби ще 3 гармати Д-30 і позицію там, де було два мотоцикли, квадроцикли разом з піхотою. За 3 доби всього лиш. І ворог, він зараз таку тактику використовує, що можуть по одному, по два чоловіки пересуватися, щоб менше привертати увагу, а потім десь в одному місці накопичуватися і проводити там вже в більшій групі штурми. Штурми не зупиняються, навіть попри втрати, вони продовжують намагатися прорвати нашу оборону, намагаються накопичувати десь навіть резерви. В них великі і колосальні втрати, але резерви в них ще поки є чим накопичувати і поповнювати.
Зараз буквально на секунду перервуся для глядачів спеціально. Шановні, ви бачите QR-код на екрані. Для тих, хто щойно приєднався, можливо, не знає. Ми збираємо на нічні дрони для бригади «Червона калина». Я дуже прошу вас доєднатися. Ми з вами і є союзники нашої армії, а наша армія – це союзник нас з вами. Будь ласка, допоможімо. Вони вже нам допомагають, вони боронять нас з вами, дають змогу працювати, ходити на роботу, я не знаю, щось робити, сидячи там в окопах. Давайте допоможемо їм. Це не потрібно багато грошей. Гривня, 10 гривень, 20 гривень. То скільки може, насправді, ми здатні назбирати велику суму. Будь ласка, здивуйте мене сьогодні, здивуйте наших захисників, давайте допоможімо їм. Хто не може відсканувати, до речі, QR-код, там нижче на синьому тлі, якщо бачите, там номер картки, можна його подивитися і переказати. Пане Миколо, до вас знову трошки в сторону піду. Ви сказали про нічні дрони, але ж ворог широко свого часу рекламував якісь накидки, чи як це називається, шалики якісь протидронові, які проти нічних оцих тепловізорів. Чи вони ефективні?
Вони, <laughs> я вам скажу так, що проти наших пілотів вони неефективні. Адже пілоти наші, вони настільки ефективно і професійно це роблять. Я був свідком, коли ворожий піхотинець, він замаскувався під таким ну, якби там, чи накидкою, яка зберігає тепло і не видно тепловізійною камерою.
Угу.
Але навіть якийсь маленький шматочок там ноги чи руки було помітно, і просто якийсь час пілот висів над ним, спостерігав, і він поворухнувся і зрозумів, що це ворог, і одразу по ньому, ну, там, чи скид кинув, або відлетів і повернувся назад і скоригував, наприклад, вогонь. Тобто якийсь є маленький шматочок тепла, одразу ми повинні вже на це реагувати, адже ми розуміємо, що це може бути чи замаскована техніка, чи замаскований ворог. Тому для цього і важливо цілодобово проводити аеророзвідку.
Для проведення аеророзвідки, особливо в нічний час, бригаді «Червона калина» потрібні нічні дрони. Ми на них зараз збираємо. Ви бачите QR-код, шановні глядачі. Дуже легко відсканувати код і переказати, скільки можете. Не треба великі суми. Ну, якщо ви можете переказати велику суму, welcome, що називається, ласкаво прошу. Але навіть маленькі донати, вони працюють. Як я кажу, ви скидаєте на карту, дрони скидають на ворога, на голови ворога потрібні інструменти для здобуття української перемоги. Пане Миколо, а чи здатен ворог, чи здатен агресор посилити наступальні дії поблизу Покровська найближчим часом? Що в них з технікою, що в них з живою силою, якої якості ця жива сила? Адже ви сказали, що резерви в них ще є.
Я скажу так, що вони техніку не залучають щодо, ну, на штурми, тобто броньовану техніку конкретніше буде, адже там автомобільну техніку, якісь мотоцикли, квадроцикли, вони постійно на них їздять, чи то цивільних, чи то десь вони беруть ці квадроцикли, але на броньованій техніці вони не пересуваються. Ну, все зрозуміло, це одразу по ним відпрацюють наші артилеристи і пілоти fpv. Напевно, зараз немає масштабування і накопичення таких сил, щоб вони могли йти на такі штурми масові і м'ясні, як на початку активної фази на Покровському напрямку.
Угу.
Тоді вони прям сотнями йшли і сотнями вони гинули, а зараз вони вже дуже малими групами використовують ці штурмові групи. Але все одно якось намагаються десь щось там прощупати нашу лінію оборони, намагаються обходити лівий, правий фланг, але знову ж таки це в них не вдається.
Угу.
І самі ви бачите, що сили оборони навіть на деяких ділянках проводять якісь контрнаступальні дії.
Абсолютно, сили оборони просто творять дива і, ну, дуже тішить, і це, звісно, звитяга, яка увійде в історію, особливо в тій ситуації, коли дехто з наших міжнародних партнерів раптом заткує, скажу так. А, до речі, чи можу я вас запитати, якщо можна, звісно, чи є у вас, у ваших побратимів якась думка стосовно того, що відбувалося, ну, з нашими партнерами протягом вихідних, скажімо так?
Новини всі знають, всі бачать. Головне скажу, що ми робимо свою роботу, ми воюємо, ми захищаємо всіх наших рідних, всі наші домівки, всю Україну захищаємо. І якщо ми будемо ще відволікатися і переживати про всі ці новини, нам потрібно головне зосередитись на тому, аби зберегти свою країну, свою націю. А всім, хто переживає, головне підтримуйте і вірте в нас. А ми все зробимо, і ми будемо до кінця берегти нашу землю і нашу країну.
Абсолютно золоті слова. І зараз до глядачів ще раз. Ви чули слова нашого захисника, от щойно. І ви розумієте, що найкращий спосіб захищати Україну – це, звісно, на фронті, але і ви теж можете просто зараз докластися до цієї абсолютно історичної місії, абсолютно на 150% важливої для нас, українців. Додайте свій внесок, додайте донат. Не треба велику суму. Якщо можете велику, будь ласка, але якщо навіть можете 10 гривень, це спрацює. Це спрацьовувало вже багато разів. Ви знаєте, що оцей QR-код, який на екрані, відсканувавши його, ви напряму скидаєте гроші бригаді «Червона калина» в цьому випадку, сьогодні, так, на нічні дрони. Ви знаєте, що немає посередників, абсолютно все чесно і прозоро. І головне, ви бачите результати. Завдяки попереднім донатам зараз наші Збройні сили зробили там серію контрнаступальних операцій. І ми бачимо результат. Будь ласка, дозвольте наступним результатам бути, статися. Ці результати працюють на Україну. А, пане Миколо, те, що ворог останні трохи більше доби вже, здається, намагається обстрілювати Покровськ, попри те, що там, звісно, залишаються, ми сьогодні про це робили матеріал, залишаються цивільні мешканці, а він обстрілює, він руйнує, рівняє його з землею, це місто. Ми знаємо, що ворог завжди намагається зруйнувати те, що не в змозі захопити. Це перша його, якби, така звіряча реакція, свиняча, я перепрошую. А чи означає це, що він без сили поки що забрати знову Покровськ собі?
Він не забере Покровськ. Ми не дамо цього зробити.
Ну, от саме
Це по-перше. По-друге, ворог він настільки підступний і без гідності, і без людяності, що за наших мирних жителів і за всіх він понесе покарання, і особливо від наших воїнів. А так, що він це робить так, це зрозуміло, що попри втрати, попри неможливість там прорвати оборону, це через неможливість зробити якихось кроків, він безвихідність, він працює по мирним жителям, по мирним містам і працює, просто може їхати автомобіль цивільних по Покровську чи по Мирнограду, він може і fpv запустити по ньому. Тобто в них немає різниці, хто там їде або хто стоїть.
Так, все, що вони хочуть, це знищити українців і Україну в принципі, а без розбору, вже що називається. А я ще раз до глядачів звернуся з вашого дозволу. Будь ласка, шановні, ми збираємо на нічні дрони для бригади «Червона калина». Нам потрібно зібрати 700 тисяч гривень. Це велика сума, але і нас з вами багато. Кожен донат важливий, навіть якщо це донат у 1, 2, 5 гривень. Якщо він більше, це найкраще. Будь ласка, не нехтуйте. Це наша з вами безпека, наша з вами перемога. Нашим хлопцям потрібні інструменти. Вони дуже вправно захищають Україну, дуже вправно б'ють ворога. Але будь-яка робота потребує правильного інструменту. На ці інструменти ми зараз збираємо. Будь ласка, не нехтуйте. Номер рахунку або QR-код через сканер. Пане Микола, що стосується дронової, так званої дронової війни, чи використовує на вашому напрямку ворог новітні свої дрони, зокрема дрони на оптоволокні?
Так, на оптоволокні вони, на жаль, їх використовують, і це ускладнює просування, ускладнює роботу в деяких моментах. Ну, наприклад, якщо вони достають цими дронами до Покровська, до дороги, до якогось сполучення, це вже ускладнює там логістику і пересування, але ну, протидія є, незначна, але протидія є таким дронам. Хоча в цьому напрямку нам ще треба розвиватися і працювати, адже вони в цьому плані щодо дронів, щодо накопичення сили, в цьому вони теж розвиваються. І тому нам треба не просто йти з ними в ногу, а ми повинні їх
Угу.
Переганяти.
ми повинні переганяти, так.
Угу. Угу.
Але хоч дозвольте, я скажу від себе швидко два слова.
Прошу.
Хочу подякувати всім, хто допомагає, донатить, підтримує. Повірте, реально всі ваші кошти, які ви передаєте, ми закупляємо одразу FPV-дрони, комплектуючі, розвідувальні дрони, які одразу вже працюють на напрямку. І я завжди кажу такі слова: краще втратити дрон чи 100 дронів, чим життя і здоров'я наших хлопців. Тому велике вам дяка, і тільки разом і консолідовані ми можемо зберегти нашу країну і зберегти наші домівки, сім'ї.
Пане Миколо, насправді подяка вам, нашим захисникам насамперед. І в мене для вас добра новина. Ми закрили більш ніж половину збору. 370 було тисяч, щойно мені редактор підказував. З чим я всіх глядачів наших і вітаю, і дуже дякую і вам, і нашим глядачам. Народ і армія працюють разом на нашу перемогу. Пане Миколо, дуже вам дякую за вашу службу і за цю розмову, за ваш час. Микола Коваль, начальник прес-служби бригади «Червона калина», у нас був на зв'язку. Зичу вдалого дня. Наполовину він вже вдалий.
Дякую вам.
Дякую вам.